Скоріш за все, ось ці картини Боттічеллі та Караваджо ви вважаєте мистецтвом. Ну, як мінімум, це красиво. А як щодо дивних слонів Далі або ж зловісного чорного квадрата Малевича? Окей, не завжди зрозуміло, але вплив на світову культуру беззаперечний. Ну а що ви скажете про перформанс? Зазвичай там коїться щось страшне. Чого тільки не робили люди заради цього мистецтва. Джозеф Бойс ходив у галерею із мертвим кролем, Кріс Бурден попросив вистрелити в нього з малокаліберної гвинтівки, Marina Abramovic неодноразово різала себе, а Banksy пустив у шредер картину, яку щойно продали на аукціоні за 1,5 мільйони доларів. До речі, після цієї спроби руйнації картина була продана повторно, але вже за 25 мільйонів доларів. Отже, де ж мистецтво повернуло від філігранно виписаних картин у золотих багетах до людей, що витворяють якусь дичину і зазвичай роблять це голяка? Давайте розбиратись. Я поділюсь з вами підбіркою перформативних робіт у різних напрямках і темах. Буде іноді трошки лячно, іноді скандально, а ще кумедно і чуттєво. Вітаю вас на каналі «Навчене око». Тут ми говоримо про контроверсійне візуальне мистецтво, що змінило світ. Десь наприкінці 19 століття класичне мистецтво з його традиційними формами перестало задовольняти потреби митців і суспільства. З появою фотографії потреба у тому, щоб зображувати на картинах те, що ми можемо побачити власними очима, зникла. З цим чудово давала раду камера, і унікальна перспектива митця, і його особистість вийшли на передній план. Ми стали говорити не тільки про сам витвір мистецтва, а й про людину, яка його створила. Отже, мистецтво поринуло на пошуки нових методів, тем, питань. З'являлися усілякі нові ізми. Імпресіонізм, експресіонізм, футуризм, супрематизм, кубизм і, нарешті, дадаїзм, що й дав початок перформансу. Дадаїзм анархічний і бунтівний по своїй суті. Думаю, його можна охарактеризувати одним словом – анти. Антимистецький, антибуржуазний, антизмістовний і так далі. З'явився дадаїзм у відповідь на Першу світову війну у Цюриху. Уж яке-яке, а це місто у мене не асоціюється з анархією та бунтом. Для цього, напевно, більш підійшли б Лондон чи Берлін, але тим не менш саме там зародився дадаїзм. І саме завдяки дадаїзму з'явилося концептуальне мистецтво. Це такий напрямок, де головою зміст, а не форма. Неважливо, наскільки естетично гарним є предмет мистецтва, важливо, наскільки добре він артикулює ідею і наскільки доброю є сама ідея. Дадаїсти роздумували, якою є роль митця, Якою є роль мистецтва? Чи може мистецтво задавати суспільству складні питання? Ключовою віхою вважаються редімейди зухвальця Марселя Дюшана. Редімейди – це вже створені кимось іншим речі, зазвичай доволі буденні, які митець використовував у новому контексті і позиціонував як витвори мистецтва з певними модифікаціями або ж у їх первозданному образі. Головним таким об'єктом вважається пісуар, який Марсель Дюшан завелів представити як один з об'єктів виставки, що на початку ХХ століття мала відбутися у Нью-Йорку. Це був доволі дотепний виклик консервативним мистецьким колам і занадто серйозному ставленню до митців як до надлюдей. Цей пісуар, до речі, так і не було ніде виставлено, але це вже не мало значення, адже він відіграв свою символічну роль. Марсель Дюшан таким чином заявив: митець сам обирає, що є мистецтвом. І матеріал тут другорядний. Ми не маємо обмежувати себе самими лише холстами та фарбами. Навіть сам процес створення може бути мистецтвом. І перформанс став доволі логічним розвитком цієї на той час революційної ідеї. Окей, що головним чином потрібно для перформанса? Звісно, вона ідея. Перформанс може бути класним лише за умови класної ідеї, як і будь-що у концепт-арті. Тож ні, просто плюнути на підлогу і сказати, що це мистецтво, не вийде. Хоча, знаєте, усюди важить суспільний контекст, запит та виконання. Звісно, потрібен сам митець, а точніше його тіло, яке стає інструментом, засобом мистецтва і водночас його витвором. Додайте до цього інші обов'язкові елементи – простір, у якому все відбувається, і час. Ну і, звісно, аудиторія. Перформанс без аудиторії – це скоріше виключення, адже енергія між перформанс-артистом і оточуючими людьми, їх реакціями та емоціями – це те, що робить сам перформанс. Ну що, погнали занурюватися у світ перформансів трохи глибше. Що зупиняє вас від скоєння злочину? Конституція України, 10 християнських заповідей або ж власні моральні переконання. А чи ви певні, що за умови повної безкарності ви б не завдали певній людині шкоди? Думаю, благопристойні італійці, поціновувачі музеїв та мистецтва, теж не думали, що вони здатні на щось таке не дуже добре, коли прийшли на перформанс Марини Абрамович у Неаполі. За 6 годин богемна публіка перетворилась у жорстокий натовп, гідний вечірок маркіза де Сада, що змусило цих людей забути про неприпустимість насильства щодо іншої людини. На початку вечора глядачі прибули до галереї, де мав відбутися перформанс під назвою «Ритм нуль» і побачили наступну інструкцію. На столі 72 предмети. Їх можна застосовувати до мене, як вам заманеться. Я предмет. Протягом цього часу я відповідаю за все. Зайшовши всередину, вони побачили жінку. На столі перед нею лежали різні предмети – дзеркало, ножиці, газета, помада, молоток, фотоапарат і пістолет з одним набоєм. Перші 3 години люди майже не взаємодіяли з Мариною, після напруга почала зростати.
Одяг Марини розривали, її ставили в різні пози, погрожували їй ножем, дехто навіть порізав Марину і смоктав її кров. Публіка розділилась, хтось хотів захистити Марину, хтось продовжувати перформанс і продовжувати робити все, що заманеться з її тілом. Один чоловік навіть зарядив пістолет і поклав його в руку мисткині, скерувавши її до шиї Марини. Тієї миті я збагнула, що глядачі можуть тебе вбити, згадувала потім Абрамович. Трагедії вдалося уникнути. По закінченню перформанса Марина вийшла із свого образу пасивного предмета і пішла назустріч людям. Вони просто розбіжались у різні сторони, наче нарешті оклигали зі свого садистського трансу і побачили в Марині живу людину. На 10 років раніше цього тепер класичного перформанса Абрамович інша мисткиня Йоко Оно так само обрала для себе роль нерухомого предмета. Вона сиділа на сцені арт-центру в Токіо у просторому чорному вбранні. Перед нею лежали ножиці. «Відріж шматок» називався її перформанс, і ця назва точно передає суть дійства. Глядачам запропонували по одному підніматися на сцену до мисткині і відрізати по шматку її одягу, який можна було за бажанням залишити собі. Починалося все доволі мляво. Люди підходили соромлячись і відрізали по маленькому шматочку тканини. Аж поки аудиторія не увійшла в раж, деякі під аплодування відрізали величезні шматки одягу, різко оголяючи тіло Йоко. Інші дістались до її спідньої білизни і почали шматувати її. Споглядати ці перформанси, їх фото та відеодокументацію особисто для мене доволі дискомфортно. Подібне мистецтво приводить у стан неспокою і водночас задає складні питання, на які ми маємо відповідати. Як далеко готові зайти люди, усвідомлюючи свою безкарність? В чому небезпека об'єктивації людини, перетворення її на об'єкт споживання та споглядання? В чому природа садомазохистських відносин? І якою є роль гендера? Чи змінилась би поведінка людей, якщо б на місці жінки був чоловік? Marina Abramovic та Йоко Оно були безстрашними жінками і не боялися йти на крайнощі, навіть усвідомлюючи усю небезпеку, як моральну, так і фізичну, що її можуть нанести глядачі. Тим не менш, вони наголошували на важливості енергії, взаємодії між творцем та аудиторією, хай би якою страхітливою, жорстокою та зловчинною вона не була. Завдяки подібному мистецтву ми можемо дізнатися про себе щось нове, заглянути у найтемніші закутки людської природи. Любов – безмежна територія для мистецтва, адже більше драми, ніж в ній, немає, напевно, ні в чому. Мені подобається, як в модерному та сучасному мистецтві почали обмірковувати любов, додаючи картинам психологізму.
До прикладу, картини «Поцілунок Клімта та Мунка» або ж «Закохані Рене Магріта». Їх можна трактувати по-різному. Там можна побачити питання про співзалежність, розчинення в об'єкті кохання або ж роздуми на теми. Чи бачимо ми один одного по-справжньому, або ж завжди любимо образ коханого із наших фантазій? Перформансисти не були б собою, якщо б не пішли навіть у цій темі в екстремуми. Marina Abramovic і її коханець та водночас творчий партнер Улай, про їх відносини взагалі можна зняти окремий випуск, це наче Бонні і Клайд в історії сучасного мистецтва. Вирішили зробити роботу, присвячену питанню довіри в коханні. Для цього вони використали справжній лук та стрілу і власні тіла. Напруга, страх, довіра. Чи витримає Улай, чи не зісковзне його рука? Чи вправиться Марина, чи не злякається такого ризику? Мікрофони, закріплені біля їх сердець, транслювали серцебиття. Ось воно, мистецтво перформанса, щось на межі життя і смерті. Реквізит тут не бутафорія. Це потужно. І в цьому взагалі суть перформанса. Ось ця ідея про довіру, про близькість, про те, наскільки ми беззахисні перед один одним, як ми маємо берегти наших партнерів, наших коханих. Все це можна було б передати і завдяки такій же картині. Дві людини, луки, стріли, оця небезпека. Але хіба б це відчувалося настільки потужно, настільки міцно, як усвідомлення реальної небезпеки, що відбувається у цій ситуації? Це реальні люди, реальні луки, стріли, ми чуємо їх серцебиття, ми відчуваємо вирішальність цього моменту. І в цьому краса. Улай мав владу над моїм життям і міг буквально розбити мені серце, писала Абрамович. Чи бувало у вас відчуття, що ви наче зв'язані з іншою людиною? Течінг Ше і Лінда Монтана вирішили буквально прив'язати себе один до одного за допомогою мотузки довжиною в 2,5 метри і прожити так рівно один рік. Головним правилом було – ніяких дотиків. Метою перформанса для митців стало бажання дослідити беззахисність і слабкість людей, що перебувають у близькому контакті. Митець пізніше так описував свій витвір. Це більше, ніж чесність. Ми демонструємо усі свої слабкості. Ми не можемо прожити життя самі без інших, але разом з тим стаємо наче кліткою один для одного. Як на мене, цей перформанс – це сильна метафора того, що є близькість. Думаю, ті, хто довго перебував у будь-яких відносинах, зрозуміє посил Течінга. Але, звісно, розуміти мистецтво можна абсолютно по-різному, і я закликаю до того, щоб ви давали свої сенси витвору мистецтва. І, наприклад, на цей перформанс можна подивитися під іншим кутом. Ми всі з вами пережили ковідні часи, <laughs> зараз вони здаються просто таки чудовими. Ось цей ковід, в принципі, змусив багато сімей відчувати себе наче запертими у клітці, без можливості втекти кудись в опенспейси, фітнес-центри або торгівельні якісь магазини, клуби і так далі. В принципі, Не дуже то й далеко ми тоді зайшли від цього перформанса Течінга та Лінди Монтана. Головний інгредієнт цього та інших перформансів Течінга – це час. Він не розмінювався на дрібниці і на 5 своїх перформансів виділяв рівно рік свого життя. Останній свій перформанс він <laughs> взагалі проживав протягом 13 років. Наприклад, візьмемо інший його перформанс Time Clock Piece. Течінг вирішив присвятити рік свого життя лише одній постійно повторюваній дії. Кожну годину він зобов'язався компостувати такий собі робочий табель. Депривація сну у цьому перформансі була неминучим елементом. Не уявляю, які наслідки для здоров'я це мало для нього. Ця робота стала такою собі рефлексією на грецький міф про Сизифа. Він мав постійно котити угору камінь, що він завжди зривався з вершини і падав донизу. Взагалі, Течінг той ще дивак, і в якості свого першого екшену він просто стрибнув з даху і зламав собі обидві ноги. Але особисто мені ці два його перформанси з мотузкою та з компостуванням робочого табелю щогодинно, ці два його перформанси мені прям до вподоби. Музей більше не єдине місце для споглядання творчості. У перформансі митці часто виходять на вулиці, покидаючи стіни галерей. Так, наприклад, Френсіс Аліс, мексиканець бельгійського походження, вирішив дослідити, як місто реагує на насильство. І в цьому, як на мене, ще одна особливість перформансистів. Вони наче дослідники, але на свій манер підсвічують різні проблеми суспільства та досліджують його. Френсіс Аліс придбав у крамниці пістолет, берету і зняв її з запобіжника, пішов гуляти вулицями Мехіко. Його прогулянку було задокументовано на відеокамеру. Цікаво спостерігати за тим, як місцеві реагують на Аліса, що абсолютно безсоромно і впевнено крокує Мехіко із беретою на переваги. Дехто проводжає його байдужим поглядом, хтось сміється і вказує пальцем, інші з острахом обертаються. Але ніхто не втручається і не виявляє наміру запобігти йому. Зрештою, за 11 хвилин після початку променаду Аліса поліція затримала митця. Тут мистецтво перетинається як з соціальним експериментом, так і з документалістикою, наприклад, з документальною фотографією та документальним кінематографом. Бо реакція містян красномовно свідчить про ставлення місцевих до зброї, саме у цьому місті, у цій країні. Я думаю, якщо б ми провели, ну не ми, <laughs> а Френсіс Аліс, якщо б провів цей перформанс в іншому місці, то й результати були б абсолютно інакшими. Ну, уявіть, наприклад, якщо б він розгулював з пістолетом, я не знаю, десь по Парижу або по Барселоні, думаю, що там трошки б якось воно інакше все відбувалося.
Аліс часто робив свої перформанси на вулицях, і з інших цікавих його робіт мені вважається та, де він штовхав, знову ж таки вулицями Мехіко, глибу льда, яка, очевидно, поступово танула і під кінець перетворилася на м'ячик, який Аліс жбурляв немов футболіст. І врешті-решт просто розтанула, залишив по собі калюжу води, що й вона скоро випарувалася. Цими своїми діями він неабияк здивував місцевих, але іронія полягає в тому, що ми досить часто виконуємо якусь роботу, яка у підсумку ні до чого нас не призводить. І не кажіть, що ви ніколи не думали, сидячи над черговою таскою, і що я з біса роблю. До речі, цей перформанс перекликається з перформансом Тачінга ще, де він щогодину компостував робочий табель. А як вам дотеп від Бенксі, чиє ім'я знайомо віднедавна кожному українському пенсіонеру? Це такий собі пранк-перформанс, до речі, не єдиний в його кар'єрі, в якому я вловлюю насмішку над арт-ринком та арт-дилерством. Якось одного сонячного дня в Нью-Йорку типовий дід з тих, що зазвичай пропонує вам намалювати ваш портрет, коли ви в туристичному угарі ладні витрачати гроші на будь-які дурниці, встановив палатку із картинами, що на позір здавалися підробками стріт-арту Бенксі. Будь-яка картина продавалася за 60 баксів. Для порівняння, подібні твори Бенксі оцінювалися б арт-дилерами під 20 тисяч фунтів за один витвір. Цей куточок не користувався попитом та увагою містян, і за день дід продав картин зо 5, декілька з них із знижкою 50%, таким чином заробивши всього $420. Звісно, то були справжні картини Бенксі. І це класний приклад перформансу як висказування, щось вже ближче до політичних акцій, чи не так? Адже стріт-арт по своїй суті – це демократичне мистецтво, і навіть сама його назва стріт-арт, вуличне мистецтво, каже нам, що це мистецтво для всіх, для всіх людей. І таким чином Бенксі наче насміхається над тим, що щось по своїй суті доступне для широких мас, а раптово стало таким собі предметом розкоші, який собі може дозволити лише якісь певні верстви суспільства. А ще тут можна подумати на те, що ж все ж таки впливає на нашу думку. Чому нам треба, щоб якийсь розумник сказав нам, ось це мистецтво і це варто твоєї уваги? Чому ми самі не можемо визначати, що є вартісним, а що ні? Якщо є щось, чого бажають усі, то і я маю цього бажати. Чого взагалі вартує ваша творчість без відповідної реклами? Ну і наостанок, щоб ви не думали, що перформанс – це лише про смертельну небезпеку або мазохистів, я розповім вам про один дуже чуттєвий перформанс. У 2010 році один нью-йоркський музей проводив ретроспективу творчості Марини Абрамович, вже не раз згадуваної мною сербської перформансистки. Окрім фото та відео виставки її робіт, галерея анонсувала новий перформанс від Марини Абрамович під назвою «Artist is Present», тобто «Митець присутній».
Його концепція була наступна. Протягом 11 тижнів, що триває ретроспектива, Marina Abramovic сидітиме в одному із залів галереї, і будь-який відвідувач зможе сісти навпроти неї і сидіти так довго, як тому захочеться. Вони будуть просто дивитися один одному в очі, ніяких дотиків або ж розмов, просто погляд. Спочатку це здалось дивною ідеєю. Ну, знаєте, Нью-Йорк, успішний успіх, всі кудись поспішають, ні в кого нема часу. Ну, хто прийде і буде сидіти і дивитись якійсь жіночці в очі? Тим паче, що пересічній людині перформанс тоді здавався чимось абсолютно незрозумілим, що вже казати, якщо навіть представники з мистецьких кіл іноді ставилися до перформансу як до трошки такої збоченої дивини десь на узбіччі конвенційного мистецтва. Але цей перформанс став справжнім хітом. Увесь Нью-Йорк гудів. 850 тисяч людей побували в атріумі, де проходив перформанс. Хто в якості глядачів, хто на стільці навпроти Марини, зазираючи їй в очі. Люди поверталися, дехто і по 7 разів, щоби знов пережити цей досвід. Вони ридали. О, в ті тижні було пролито багато сліз. Згодом учасники перформансу казали, що то стало справжнім духовним переживанням для них. Вони навіть писали листи Абрамович, дякуючи їй за цю можливість піти вглиб себе. Згодом фотограф перформансу випустив окрему книгу з фотографіями людей, що сідали навпроти Марини і дивилися їй в очі. Це дуже зворушливі портрети. Чому так сталося? Невже просто вдумливий погляд людей один в одного може спричинити подібний катарсис? Може, ми просто хочемо, щоб нас помітили та зрозуміли? Може, ми чекаємо, поки хтось зазирне вглиб нас, а ми натомість зазирнемо вглиб іншої людини? Для мене цей перформанс про близькість, про біль, який ми можемо ділити з іншими людьми, про розуміння і про те, що людині завжди потрібна інша людина. Я завжди думала, що мистецтво потребує певних засобів для втілення. Живопис, скульптура, фотографія, книжка, фільм, музика, архітектура і, звісно, перформанс. Однак цей перформанс вийшов далеко за рамки перформансу. Це і є життя. Чи може, чи має мистецтво бути відокремленим від життя? Я відчувала, що мистецтво має бути життям. Воно має належати усім. Отже, давайте підсумуємо. Перформанс – це така собі вибухова суміш. Це як театр, але без сценарію, адже ми ніколи не знаємо, яким буде фінал, і без бутафорії, адже ніж у перформансі – це справжній ніж, який завдає рани. Це як соціальний експеримент, який досліджує поведінку людей, але без ніякого раціо у вигляді контрольних груп, лонгітюдних досліджень або безпеки університетських кабінетів. Це як сеанс психотерапії або медитації і водночас тригерна ситуація, аби вивести вас із зони комфорту, аби відкалібрувати бачення світу.
Отже, друзі, дякую вам, що занурилися зі мною у світ перформанса. Пишіть, які роботи вас вразили, чи може у вас є своя підбірка цікавих перформативних робіт. Взагалі напишіть, як ви ставитесь до цього виду мистецтва. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Всім гарного та безпечного дня. Па-па!